Добрий ранок. Суботній. Сьогодні я вирішив приготувати картоплю з м'ясом в глечику. Ще не готував так. Хочу спробувати. Приїхав на Київське море. Буду готувати тут. Ось такий глиняний глечик на півлітру. Сподіваюсь, він не лопне в вугіллі при високій температурі. Ну, напевно, ні. Тож, піду шукати дрова, бо я нічого по дорозі не знайшов. На вулиці зараз <clears throat> -1. Доволі прохолодно, треба трошки зігрітися. Знайшов, тут є якісь порубані дрова, зараз їх пилочкою попіляю і топориком чик. І все, в мене будуть дрова. Знайшов якісь кусочки валялися. І такий стовбур, наче сухий. Зараз зігріємось і попіляємо його. У мене схоже на ціпку пилка. Тримаємо ногою і пиляємо. Зручна пилка. Що ж, ще кусочок його навпіл і будемо їх забирати з собою. Дякую, друже, хто залишив для мене цей кусок. Я сьогодні за тебе вип'ю кави. Залишилось ці дрова сокирою трошки порубати, підкопаюсь, розпалю багаття і вип'ю чайок або каву.
Сучком. Нічого, зараз піддасться. Хотів викопати лопатою десь невелику нішу тут, але земля дуже тверда, тому я на горизонті бачу декілька камінів. І зараз зроблю собі мангал з каміння. Що, сьогодні я хочу зробити картоплю з м'ясом у цьому прекрасному глечику ємністю 0,5, пів літра, і хочу його повністю обернути у вугілля. Поки догорає наше вугілля, я хочу показати, що в мене сьогодні буде. А це так, картопля, цибуля і м'ясо. Почнемо, напевно, з картоплі. М'ясо поки відкладу. Будемо чистити картоплю. Картоплю ріжу на невеличкі кубики і кладу її в миску. Так, з усією картоплею.
Все, залишилось картоплю помити. Підемо її мити. Кинув в вогнище вугілля, щоб пришвидшити процес і щоб було його більше. Хочу повністю глечик завернути в це вугілля. Прибрати його, покласти глечик і завернути на декілька на час <laughs> для того, щоб вона приготувалася. Що, зараз помили картоплю і розпочнемо, напевно, вже з м'яса, або почистимо спочатку цибулю і будемо все завантажувати у наш глечик. Помили ми картоплю і пересипаємо чи переливаємо її в іншу ємність, тому що нам це буде потрібно. Відкладаємо її і починаємо чистити лук. Зрізаємо це, це. Починаємо його чистити. Все відкладаємо в наше сміття. Мені здається, на півкільця і цього буде достатньо, тож навпіл і кільцями. Давайте його поки ставимо в сторону. Цього достатньо. Навпіл і півкільцями. Здається, на глечик цього буде достатньо. Поки його пересипаю в цю ємність. І почнемо робити м'ясо. Закипіла наша водичка. Робимо поки каву пролив. Один. Стікає. Другий. Третій. І гарячий.
Я думаю, буде цього достатньо. Розпочнемо різати м'ясо. Я взяв філе стегна 200 грам. Я думаю, цього буде на глечик достатньо. Почнемо. Буду робити прям з шкуркою. Відкриваю його і на декілька частин просто рубаю його. Два. Поїхали. Можна було б зробити зі свининою, але я щось не дуже полюбляю її в вареному виді, більш варено, жареному виді. Тому вирішив взяти м'ясо птиці. Нарізали м'ясо. Я думаю, що можемо заповнювати нашу ємність і пробувати готувати так. У нас глечик є. Ми додаємо трошки олії. Потекло трошки. Оп. Додали олії. Цього достатньо буде. Розмазуємо і почну спочатку класти шматками просто м'ясо. Завантажуємо м'ясо. На мою думку, спочатку так, поїхали. Сіль, перець, потім трошки луку, ще трошки, потім картопля. Злили ми воду і кидаємо картоплю. Мені здається, дуже багато картоплі я зробив. Картоплю трохи положили. Поїхало м'ясо. Трамбуємо це все м'ясо по сторонам засовую сіль, перець. Я думаю, що трошки ще картоплю засунемо. Трамбуємо її туди.
Картопля. І посередині ще трошки м'яска кидаємо. Раз. Два. Туди я засуну. Ще трошки солі. Лучку. Додам ще трошки олійки. І заливаю це все водою. <clears throat> Заливаю. Я думаю, цього буде достатньо. Це прибираю. І накриваємо наш глечик. Після цього готуємо вугілля і ставимо його на своє місце. Я думаю, що ми прибираємо камінчик, відкриваємо, звільняємо трошки місця. Я думаю, ой, щось полив я. І ставимо наш глечик посередині. Тільки одне я не придумав, як я це все буду діставати. Засипаємо і закриваємо наші ворота.
Це все починає кипіти. Я трошки відкрию кришечку. Доволі швидко вода почала кипіти. Якщо що, будемо доливати. Процес пішов, я думаю, що ще хвилин 30-40 вона буде так стояти. А поки підемо погуляємо по берегу Дніпра. Ні, це не лід, це каша. Ай, навіть далеко не зможу зайти. Все одно гарно. Підемо в зворотньому напрямку. Зупинився я тут один, але переважно влітку приїжджають сюди люди відпочивати і залишають за собою дуже багато сміття. Наприклад, ось там сміття дуже багато, хтось навіть залишає там пакети для них, але все одно сміття дуже багато. Люди, коли ви приїжджаєте відпочивати, прибирайте за собою, будьте чемними. До речі, я придбав нову сокиру. Чому? Тому що я <laughs> загубив у лісі. Залишив під колесом свою стару сокиру Трамп, але не розчарувався і вирішив купити собі Fiskars. Новий Fiskars. Нова модель 24-го, 25-го, напевно, року. І почав шукати її в інтернеті, але не знайшов на неї взагалі ніякої інформації. Там відео короткометражне на 30 секунд. Тож, придбав я цю сокиру. Інформація була, характеристики на неї були, але щоб так показати її на відео ніде не мав. Вони що вони зробили? Вкоротили тут лезо. Вона важить кілограм. Лезо саме має довжиною 15 см і сама сокира 45 см. Лезо таке дуже важке, а сама рукоятка пустотіла. Така, ну, дуже сподобався її дизайн, і чому вирішив я її купити, цю модель. Вона схожа на модель X10.
Але назвали її чомусь X18. Ну така, прикольна. Мені сподобався сам дизайн, такий як вікінги якісь. І непогано вона рубає, до речі. Що. Коштує вона 3000 гривень. І, напевно, кипить картопелька. Блін, класно пахне. Я думаю, що ще трохи треба часу. Тож, залишаємо ще. Нехай докипає. Я придумав, що я возьму таких дві палиці за вушка глечика і поставлю його сюди. Тож, зараз шукаю таку іншу другу палку і пробую це робити. Я думаю, що вже готово. Тож, пробуємо діставати її з вогнища. Трошки посуваємо камінець. Я не прощу собі це, <laughs> якщо я це все переверну. Оп. Раз. Ой, кайф. Ай, кришечка вже гаряча. Ну і кладемо його ось сюди. Все, таким чином будемо дегустувати це блюдо. Прикольно. Тож, поки його в сторону, в мене закипів нарешті чайник. Заливаємо його. Чайок. Ну що, настав час дегустувати наше блюдо. Тож, перше, що ми робимо. Ой-ой-ой, трошки брудне. Ми беремо серветки. Перетираємо наше дно. Будемо їсти так, тому що він брудний, я не хочу сильно вимазуватись. Протираємо нашу кришечку і відкриваю це разом з вами. Що тут у нас? Глечик, літр. Відкриваємо. Ой-ой-ой. Так, що? Дивимось. Картопля. Картопля в нас готова.
Потім м'ясо. М'ясо, напевно, також, що там знизу. Думаю, що все готове, все розвалюється. Хочеться вже це все скуштувати. Що перше я скажу. Бачив там рецепти, що можна було і сир додати, гриби. Але я <clears throat> зробив це мінімалістично, тому що роблю я це перший раз. Наступного разу, можливо, зробимо прям, візьму там двохлітровий глечик і спробую зробити це все там на компанію прям. А поки я куштую це сам і роблю для себе висновки якісь. Так, <clears throat> відкриваємо його. Перше, мені він пахне якимось шашликом курячим. Перше м'яско пробуємо. М'ясо приготувалось дуже добре. Картопля також. Спробую трошки це перемішати, бо хочу спробувати, що там на дні. Трошки, напевно, переварив я картоплю. М'ясо трошки поприліпало до стінок. Наступного разу глечик буду добре змазувати. М'ясо пушка, картопля також тож. Кайф. Треба пробувати так готувати. Разу візьму більший об'єм, додам сюди ще і грибів, і сиру в кінці. Так, на перший раз мені подобається. Гарячий. Глечик навіть тримає температуру, так як чавун. Навіть, напевно, краще, тому що така вона всередині дуже така тепла, прямо аж гаряча. Тримає, хоч достав її вже хвилин 15, а гаряча капець. Тож, доїдаю, збираю свої речі і буду їхати. Буду думати, що готувати наступне. Тож, гарного дня, до зустрічі.